Це було перша вимога, коли ми формували пункти тестування. Значить, перша вимога була наявність укриття. Друга вимога – це наявність безперебійного електричного живлення і інтернету. От, якщо це було, ну, з живленням, ну, у нас виникають періодично проблеми, але більшість пунктів у нас мають генератори, тобто якщо вони переходять на генератори. З інтернетом складніше, бо там може бути проблеми десь по дорозі, по трафіку, десь на якійсь підстанції живлення пропало і все, інтернет пропадає. Ну, наші провайдери роблять все, щоб от на час тестування, значить, ті заклади, які виконують роль тимчасових екзаменаційних центрів, щоб вони отримували безперебійний інтернет. От. Ну, у нас із от, шістдесяти одного пункту тестування вісімнадцять мають такі укриття, в яких можна проводити і саме тестування. Воно так і відбувається. Тобто вони починають працювати вже в укритті, якщо повітряна тривога, то їх це, ну, не дуже хвилює. От.
А в інших випадках?
В інших у нас, значить, якщо розпочалася повітряна тривога, вони залишають, скажімо так, ну, ставлять на паузу, під керівництвом інструктора спускаються в сховище, чекають, поки повітряна тривога завершиться, і потім підіймаються і продовжують тестування. От. Ну, тут, звісно, дуже багато нюансів, тому що вони поки спустилися, поки піднялися, ну цей час все додається їм. Тобто там от у них вони повинні працювати на кожний предмет одну годину.
Угу.
От цю одну годину вони відпрацьовують. Тобто, навіть якщо була повітряна тривога, навіть якщо вона там годину тривала, нічого, потім вони продовжують працювати. У нас, на жаль, бували випадки, коли через ці повітряні тривоги ми завершили тестування не десь о третій годині, а о п'ятій, о шостій годині. І причому ми дітям предлагали, що, ну, можете, в принципі, написати заяву на додаткову сесію, і ми зараз припиняємо, і прийдете в липні. Ні, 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 ми вже прийшли, ми хочемо відпрацювати. Тому ми працюємо до останнього. Тобто, якщо є бажання і вони не хочуть йти додому, а хотіли би все ж таки завершити, ми працюємо, тобто починаємо о десятій годині, а коли завершимо це, <laughs> коли воно як станеться, так і завершимо.
Ну, з психологічної